Із початку повномасштабного вторгнення ворожі російські війська засіяли значну територію України небезпечними вибуховими предметами. Відступаючи, вони замінували дитячі садочки, школи, приватні будинки, підступно позакладали вибухівку у домашню техніку. Начиняли нею все, що бачили перед собою. Вітаю, мене звати Тетяна Беженар, це проект «Новини Live». Нині відважні рятувальники, ризикуючи власним життям, щодня очищують українські території від вибухівки. Цей процес, розповідає піротехнік Олександр Слободянюк, безперервний та потребує особливої пильності і уваги. Саме від цього залежить не лише як швидко будуть очищені території, але й життя самих рятувальників.
Ми усі не думали, що буде в даному 21 столітті війна таких масштабів на нашій території. Я закінчив у 2011 році військовий інженерний інститут за напрямком розмінування та підводне розмінування. По розподілу попав в Одеську область, в Одеський гарнізон. Я 12 років займаюся розмінуванням, переймаюся в першу чергу за свій особовий склад, який в мене є в підрозділі. Більш за мене переймається моя родина. Жде, переживає дітки, дружина. Вони в мене вже розуміють, син в третій клас, дочка в цьому році пішла в перший клас. Звісно, вони не хочуть, щоб я їхав, особливо донька. Ну, вона розуміє, що батько допомагає іншим людям, розміновує. Я її в прошлому році привіз іграшку песа Патрона і сфотографувався з ним. Вона була дуже задоволена і постійно говорить, що папі допомагає пес Патрон розміновувати.
Наразі піротехніки Одещини працюють як і на території Одеського регіону, так і на деокупованих територіях Харківщини, Херсонщини, а також Донеччини. З початку повномасштабного вторгнення, приблизно десь з квітня місяця, піротехніки постійно були на ротаціях на деокупованих територіях, і, тобто вони там постійно, поки одна група повертається, інша група одразу їде вже на місце працювати.
Постійно знаходимося під обстрілами, постійно територію, навіть ту, яку ми очистили, розмінували, постійно прильоти забруднюються знову і приходиться знову розміновувати дану територію. Тому важко оцінювати масштаби в зв'язку з тим, що лівобережжя ще не звільнено і там ще буде ще більше роботи, ніж ми зараз На даний момент проводимо розмінування по інфраструктурі. Розмінування проходить як дистанційно за допомогою спеціальних установок, машин, так і вручну їхніми же військовими, саперами. Вибухонебезпечні предмети можуть знаходитись як на поверхні, так і встановлені в ґрунт. Замаскировані, демасковані, можуть бути спеціально ловушки, зроблені на ловушки для саперів. Ти бачиш даний боєприпас, ти йдеш ціленаправленно до нього, щоб розмінувати, а підходи до нього можуть бути заміновані. Постійно треба бути обережним. За допомогою спеціальних приборів, металодетекторів, металошукачів перевіряється територія, візуально оглядається перед тим, як заходити. За допомогою дронів обстежуємо, якщо це там посадки, ліси, якщо є така змога. Ворог підступний і він мінує все підряд. Квартири, під'їзди, будинки, дороги, ґрунтові, асфальтні, дитячі садки, школи.
На жаль, є випадки, коли гинули піротехніки. Був з Одещини один такий наш Святослав Додон, який загинув в грудні минулого року, розміновуючи території в Снігурівці Миколаївської області. Також є багато випадків, коли піротехніки з інших областей. От буквально в травні місяці була атака на піротехніків, де загинуло 6 херсонських піротехніків, і 2 потрапили в лікарню з важкими пораненнями. Робота насправді дуже небезпечна, але вкрай необхідна, тому що ми розуміємо, що Україна сама замінована країна в світі, і, звичайно, ця робота буде робитися ще дуже довго.
Давай приготуватися. Готов. Огонь. О!
Місцеві не втрачають надії, незважаючи на те, що деякі населені пункти більше рік-півтора знаходилися без світла, води. Люди тримаються, і коли ми заїжджаємо, вони раді і вони діляться, запитують, що нам потрібно, може там чимось пригощають. Ну, у нас якби все є, нам забезпечені, ми ще з ними ділимося, якщо потрібно. Но вражає те, що люди не втратили надії і вони готові останнє віддати, те, що, можна сказати, в них немає, але готові поділитися, все роблять вклад для нашої перемоги.
Це був проект «Новини Live». Залишайтеся з нами, аби бути в курсі найсвіжіших новин, і пишіть свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.